Допомога в дитячий будинок. Ці кадри нам надіслали волонтери штабу «Незламні» та фонду «Серце Южного». Вони з'їздили з гуманітарною місією в один із закладів в Ізмаїлі. Українці, поляки, італійці та французи зібрали спільний вантаж. Це близько півтонни одягу, засобів гігієни, солодощів, іграшок та іншого. На цьому відео польські волонтери організації «Тім Сокольня» разом з южненськими купляють необхідні речі на гроші, які передали з Франції та донатили в Україні.
К нам обратились наши друзья из Червонограда, что есть итальянская фирма, это военные альпинисты, которые хотят помочь детскому дому. Ну, они просили найти какой-то детский дом, которому могут оказывать помощь. Ну, я им их скоординировал с детским домом в городе Измаил. И тут по стечению обстоятельств нам позвонили наши друзья с Польши, что их французы просят э, оказать, ну, передают средства для помощи детскому дому. Тут приехали наши поляки, мы их встретили. И тут возникла у нас опять проблема, что нужен был транспорт. Поляки приехали на маленькой машине. Мы решили вопрос э, с транспортом, с микроавтобус. Ну, к ночи выяснилось, что микроавтобус не пройдет границу, потому что дорога на Измаил через таможню. Там надо ехать по молдавской территории, а у водителя документов, разрешающих пройти таможню, просто нету. Надо быть отметка в военном билете, там надо было свидетельство волонтера. И пришлось ночью принять решение, что мы поедем своим транспортом, то есть окажем помощь фонду в доставке, плюс поляки просили помочь просто нашим транспортом.
До дитячого закладу в Ізмаїл з Южного відправили ще одну посилку із цими самокатами. По телефону ми поспілкувалися з директоркою закладу. Тетяна Мітюкова розповіла, що зв'язок з волонтерами Южного підтримують багато років.
Це було дуже гарне. Наші дітки були дуже задоволені. Ми влаштували свято, вони виходили до ялинки, співали пісні і розповідали віршики. Дякуємо вам безмерно за те, що приїжджали, да, до нас. От, і привезли це нам все. Це, ну, ми, ми цінуємо дуже таку допомогу. Все якісне, все новеньке, все чистеньке.
Незабаром волонтери штабу «Незламні» та фонду «Серце Южного» планують ще одну поїздку вже в інший дитячий будинок. На своїх сторінках в соціальних мережах вони опублікують список необхідних речей, які можуть приносити жителі громади.